Дякуємо, що ви всі відкликнулись на нашу пропозицію переїхати на презентацію нового продукту. Жилет і пантограф від нас і від Андрія Брянцева.
Критерии. Оно должно быть максимально недорогим и максимально функциональным.
И начинаем со спины. Почему? Потому что спина у нас основная. И потом дотягиваем уже грудную секцию и
Ні, реально кльово, пацани. Я от 5 хвилин побігав, мені вже сподобалося.
Девайс реально робочий, то що вчитися на ньому точно треба. Так не вийде, от взяти і побігти не вийде. Тут вже треба трошки більше часу, ніж на сам стедік потратиш для того, щоб освоїти той пристрій. Я буду купляти.
Добрий день, колеги. Я сьогодні побував на форумі у місті Львові, випив файну каву, а ще краще познайомився з хорошими людьми, які предоставили файний продукт. У мене є деякі проблеми з позвоночником. Ну, після доволі таки серйозної проби тестування цього продукту я задоволений. Нагрузку на спині не відчуваю взагалі. Ну і можу зараз працювати творчо над своїми задачами, своїми вподобаннями. Дякую.